Вбивство сталося 20 травня вночі. Четверо невідомих осіб напали на 47-річного власника відпочинкового комплексу «Трембіта» та його співмешканку. З готелю викрали цінні речі, а жителю Делятина нанесли ножові поранення, від яких чоловік помер на місці злочину.
Чотири невідомі особи, які проживали в даному готельному комплексі «Трембіта», вчинили розбійний напад на Левицького Дмитра Юрійовича, а також його співмешканку Вацик Любов Григорівну. При вчиненні розбійного нападу від отриманих тілесних ушкоджень Левицький Дмитро Юрійович помер на місці пригоди, а його співмешканка Вацик Любов Григорівна ті було тільки з причини тілесні ушкодження, залишилась живою. Дані розбійники, можна сказати, вбивці забрали золоті вироби з даного житлового будинку, а також грошові кошти. На даний час слідчим управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області порушена кримінальна справа за статтею 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, а також 187 частина 4, це розбійний напад.
Власник відпочинкового комплексу, нічого не підозрюючи, прийняв зловмисників до готелю. Добу вони там проживали, харчувались та спілкувались, а освоївшись, кажуть правоохоронці, чинили напад.
Прийняв на місці свого проживання або цього виду вбивць, які проживали в нього добу вони в нього проживали. Тобто вони спілкувалися, вони бачилися, але враховуючи, будемо так говорити, що не проводили записи, ніяких ні відеозйомки, встановити на даний час поки що точно осіб, які знаходились там, не далось можливим слідству.
На сьогодні правоохоронці відпрацьовують дії щодо осіб, які можуть бути причетними до вбивства. За словами силовиків, це можуть бути жителі і інших обласних центрів.
На даний час особи відпрацьовують особи підозрювані за вчинення аналогічних злочинів не тільки в Івано-Франківську або Надвірнянську, а також поза межами області, всі суміжні області, які прилягають до Івано-Франківської області, оскільки проводиться певний моніторинг, бо тому що ряд злочинів є вчинених на інших територіях області, будемо так говорити, подібні.